Друзі, всім привіт! Нещодавно викладав ролик, де я показував нашу іншу ділянку з малиною Полана. Так ось тепер покажу те, що росте у нас там. Як бачимо, висота менша, тобто вона попала під заморозки. Цих два рядочки ще такі доволі непогані. Підживили декілька днів назад карбамідом, розсипали. Думаю, що ми її все-таки витягнемо. Ось тут набагато менша вона. Оскільки бачимо, тут воно все степ, поля, вітри холодні і так далі. Зима була важка. Ну і як бачимо, місце посадки впливає. Підживлялося однаково, що тут, що там. Тут у нас посаджена радзійова і пшехиба. Саджалося рідко, оскільки саджанців було небагато. Ну, все подосаджується. Все подосаджується, це не проблема. Ось тут у нас два рядочки Еріки. Також вона не сильно висока. Ми їх вже просапали. Ну, доволі все непогано виглядає. Нічого, все буде добре. Ось тут у нас цей рядочок феномен, це літня малина. Треба ще протягнути, поправити капельну стрічку. Ось тут потрібно буде ще купити і простелити капельну стрічку, і купити мішечок кальциніту, і все гарненько тут прокапати. Оскільки того року ціна на малину буде, це я вас запевняю. Тому потрібно трішки вкладати. Вона вже покропили ми від хвороб, від кліща, від дедемели, від всякого роду паразитів. Ну, потрібно її розганяти, тому це моя порада. Так, зараз ще швиденько покажу полуничку. Так, ось тут у нас молода ділянка з полуничкою. Це Мальвіна. Так виглядає. Тут у нас ця осіння посадка малини. Мопема, Прималма, Енросадіра, Полонез і так далі. Ну, прийнялась непогано, але сидить маленька доволі. Але прийнялась непогано. І полуничка. Це Алегро. Тут щось менші рядочки. Ну, тут ще у нас проблема з'явилася, це з хрущем. Дуже багато під'їдає хрущ. Ось так виглядають на осінь. Надіюся, будуть саджанці. Так, друзі, всім дякую за увагу. Можливо, мене було погано чути, але далі не піду, оскільки не хочу <laughs> бруднитись. Всім хорошого дня, миру. Ставимо лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.